Всім привіт! Ми на авторинку. Працюємо, показуємо ціни на автомобілі. Які автомобілі скільки коштують. Є контакти продавця. Контактуйте, зустрічайтеся, оглядайте автомобіль. В описі до відео будуть контакти спеціалістів. Це хлопці-експерти, вони працюють з автомобілями, перевіряють, мають спеціальне обладнання, перевіряють лакофарбове покриття, перевіряють по комп'ютеру, дивляться внутрішній стан двигуна автомобіля. Також можуть заїхати, якщо є бажання покупця на яму, подивитися автомобіль, як то кажуть, знизу. Дзвоніть до хлопців, уточнюйте їхній час і зустрічайтеся разом з продавцем, з експертами, оглядайте автомобіль. Volkswagen Passat B7. Автомобіль 12 рік випуску, 11699. Так, телефончик пробуємо зловити. Мокре скло, 274 тисячі пробігу. 11699 за такий B7 просить. B7. Passat на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. Коштує 10 950, 12 рік. Так, телефончик зловили. Ось такий телефон. B7. Passat B7. Так, легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманки. 14 рік. Так, телефончик є. Ціни немає. Механіка шестиступенева. Ось такий B7. Дзвоніть до продавця, уточнити ціну, кому цікавий такий Passat B7. Passat B7 продається на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. 12 рік, 9700. 216 тисяч пробігу.
Будеш під'їжджати, набереш.
Телефончик продавця. Кого цікавить, салончик. Стандартно. Нічого нового.
Продається B7 на легкосплавних дисках, передній парктронік, передні протитуманні фари. 14 рік, бензин 1,6, пробіг 260 тисяч, контакти продавця є. Ось такий світлий салон. Зараз покажу салон. Ось такий він світлий. Друзі, продається отакий пікапчик. Покажу вам емблему автомобіля. Напишіть в коментарях, що це за машина. Автомобіль 2006 року випуску. Є тент пластиковий. 2006 рік, 2,2 бензин, пробіг 200 тисяч. Є телефони. Продавець не зазначив ціну. Ось таке щось на капоті є. Далі от такі от фари жовті вже. Легкосплави диски. Ось такий салон. Диван, перемикач, кузов ось в такому стані. Щось на цій машині возилося. От такий в неї стан, пікапчик такий на бензині. Пасатік B7 у нас. Зараз на зйомці на легкосплавних дисках. Передній парктронік є, передні протитуманки. Ось така оптика, хто розбирається. 12 рік, 9900. Пробіг 268 тисяч. Ось такий Passat B7. Продається Passat B7 на легкосплавах, передній парктронік, передні протитуманки. Автомобіль 13-го року випуску. Пробіг 267 тисяч, 11350, 2.0 дизель. Автомобіль в гарному косметичному стані. Так, ще такий має на продажі Passat B7. Тут є передні протитуманні фари. 2.0 в рідній фарбі, пробіг 268 тисяч, 9950. Так, от є куча документів на автомобіль. Хто цікавиться, дзвоніть до продавця, перевіряйте автомобіль, контакти експертів будуть під відео.
Це у нас автомобіль на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні дзеркала. Ось такі є опції. 12 рік, дизель 2.0, пробіг 217 тисяч, ціна 11 700. Гарний стан, рідна фарба, контакти продавця є. Volkswagen Passat B7.